Джип на радіокеруванні Hummer LUX. Є модель в червоному кольорі і в зеленому кольорі. Ось в таку коробку запакована машинка. Довжина машинки двадцять сантиметрів. У машинки є світлофар, яке горить, коли їдете вперед, і також задні стопи, коли назад здаєте. Також машинка керується ось цим пультом. В комплекті сама машинка, акумулятор, зарядка до нього, пульт у вигляді руля і також присоски для того, щоб пульт міцно тримався на поверхні. Зараз все покажемо. Отже, по функціоналу. Спочатку потрібно запустити двигун, ось тут окрема кнопочка. Тут у нас знаходиться рух вперед і рух назад. А повороти як у справжнього авто. Замовити джип на радіоуправлінні Hummer LUX можете за посиланням в описі під відео. Також переглядайте огляди на інші моделі на нашому каналі.